Ну і на сам кінець з приводу оплат. Так, цей курс не безкоштовний, так як і я військовий, і у мене, і в нашого підрозділу, і в мене особисто саме на військові потреби не вистачає того грошового забезпечення, яке виділяє нам держава. Тому от за мною є оцей автомобіль, який є моїм автомобілем, яким я виконую свої службові обов'язки. Цей автомобіль вже потребує ремонту, двигун, і це сума до 120 тисяч гривень, яку я сам не стягну, частинку вже є. Тому я не прошу, не влаштовую збір, а от якби запросити вас на курс і заробити ці гроші своїми знаннями, які корисні, це для мене підходить. Все, це ще одна важлива річ, яку я хотів зауважити. Все, реєстрація розпочинається, реєструйтесь, зустрінемось на заняттях. Буду радий новим знайомствам і буду радий новим учасникам нашої спільноти. І ще раз повторюю, як і в презентаційному відео, що тема крута, тема працює. Все, до зустрічі на заняттях.